Доброго дня вам! Продаємо паркомісце в житловому, корп... е, е, житловому комплексі Парус Сіті, що знаходиться у місті Львові по вулиці Кульпарківській. Значить, дивіться, з цієї сторони, куди зараз направлена камера, відбувається заїзд. Наше паркомісце номер п'ятсот чотири знаходиться отут зразу близько до виїзду. Тут є сходи, які ведуть вниз. Ми знаходимося на п'ятому поверсі. Ось житловий комплекс. Наше паркомісце має зарядку для заряджання електромобілів. Ось тут. Значить, ви зразу зорієнтуйтесь собі на рахунок підключення. Якщо е, ваш зарядний пристрій якось відрізняється, то ми це переробимо. Це мій автомобіль стоїть. То, от, ну, дуже, дуже зручний сюди заїзд. Я от їхав. Класно, плавно, п'ятий поверх. От сюди, біля цієї красуні. І дивіться, який тут краєвид. Телефонуйте.